Доброго дня, дітки! Погляньте, які гарні новорічні та різдвяні листівки. Вони потрібні, щоб люди могли висловити гарні побажання своїм рідним і друзям, привітати зі святом, побажати щастя, здоров'я, благополуччя. Ялинка дбайливо і міцно тримає іграшки на своїх колючих гілочках, щоб вони виблискували і надавали нам святкового настрою. Ялиночка красуня в казковому вбранні для діточок засвічує ліхтарики вогні. Ліхтарики, ліхтарики горять, мов зірочки. Чарівним цим ліхтарикам радіють малюки. Пропоную намалювати привітальну листівку з ялинковими прикрасами. Для роботи нам знадобиться фарба гуаш, фломастери, пензлик, трубочка для коктейлю, губка, водичка в баночці та папір. Намалюємо гілочку від сосни, а на ній іграшку. Ось так. Гілочки зробимо і за допомогою коктейльної трубочки. Ось так. Намалюємо прикраси кульки та цукерочку, трикутничок, овал та нижній трикутничок. На кожній кульці можна зробити візерунок. Ось, наприклад, рисочки. Відтиски. За допомогою губки можна зробити ось такі відтиски. Ось так. І на цьому місці написати побажання з Новим роком. Ось таку вітальну листівку можна намалювати напередодні Нового року і подарувати рідним. Вітаю з наступаючим Новим роком! Бажаю вам успіхів, вчіться з задоволенням. До побачення!